Розділ 3. Глава 4. Мама ж краща за тата? Аліменти. Поступово напруга між батьками наростала. Мама перестала казати, що тато до нас повернеться, і стала частіше на нього скаржитись всім навколо. Коли, наприклад, в садочку вихователька казала: «О, Марічко, тебе сьогодні мама забирає?» Мама відповідала: «Да, папе не до Маши, он живет своей жизнью». Якось на тлі такого діалогу в неї зав'язалась розмова з матір'ю мого друга з групи у садочку. Його мати спитала, чи отримає моя мама аліменти. Насправді тато щомісяця давав мамі стільки грошей, скільки вона щоразу просила. Перший час після розлучення вона навіть писала йому приблизні списки, на що їй для мене потрібні кошти. Згодом писати списки вона перестала, бо тато все одно давав рівно ту суму, яку вона просила. Але тій жінці мама сказала, що нібито ні, тато грошей не дає, бо аліменти то дуже складно. Тоді жінка сказала, що вийшов новий закон, за яким отримання аліментів спростили. А ще вона сказала, що моя мама має поспішити, адже тато теж може подати на аліменти, якщо ми всі прописані в спільній квартирі. Тоді аліменти отримуватиме той, хто подав перший. Тож матір якомога швидше подала на мінімальну суму аліментів, яку, у разі рішення судді на її користь, вона мала почати отримувати з моменту подання заяви, тому що саме для такої суми процедура була спрощена. В заяві вона написала, що не може утримувати мене самостійно, що не може оплачувати мої гуртки, через що я не отримую можливості належно розвиватися. І до, і після вирішення по цій заяві мати водила мене тільки на безкоштовні гуртки. В результаті, після рішення по аліментам, життям не залишився задоволеним жоден із батьків. Тато, пам'ятаю, розлютився, тому що це незаконно. Намагався оскаржити це рішення, але по факту це ні до чого не привело. Мати не ходила на засідання, їх безкінечно переносили, і це продовжувалось роками. Коли рішення таки винесли, тато не зміг отримати його на руки, тому що його загубили. Допомогти загубити рішення мамі порадила адвокатка. Вона сказала, що це вийде дешевше, ніж заносити гроші за рішення по апеляції. Бо безкоштовну апеляцію тато б виграв, просто показавши довідку про прописку з дитиною. Тож мати занесла куди треба, щоб рішення ніколи не знайшли. В довгостроковій перспективі це зіграло не на її користь, тому що справа по аліментам офіційно залишилась незакритою, і вона не змогла подати новий позов на більшу суму, коли дізналась, скільки насправді заробляє мій тато.
Батько, в свою чергу, перестав платити мамі щомісячний добровільний внесок, як він це називав. Мені він весь час повторював, що аліменти – це по закону мої гроші, а не мамини. Я це повторювала мамі, і вона на початку навіть видавала мені частину цих грошей в якості кишенькових. Але з часом я забувала нагадувати, тож вона перестала видавати. В результаті виявилось, що мама стала отримувати менше, ніж раніше. Тато проконсультувався з юристом, як зробити суму аліментів мінімально можливою, і зробив це. З роками через інфляцію ця сума ставала все меншою. До того ж вона залишалась сталою і не підлягала перегляду незалежно від мого віку. Коли тато купив машину і згодом квартиру, а мама здобула цьому докази, то вона намагалась збільшити суму аліментів, подавши новий позов. Тоді вона казала, що тато стільки заробляє, що ми з нею могли б жити тільки на його аліменти. Проте в поданні позову їй відмовили, тому що в цьому ж суді так і залишилась незакритою інша справа щодо тих самих аліментів. Таким чином, я завжди знала, що тато дає на мене кошти. Мама пояснила, що це справедливо, тому що мама важнее и нужнее ребенку, чем папа, особенно девочке. Щодо грошей, мені до підліткового віку було спокійно, що все є так, як хоче мама. Емоційно ж мені було приємно, а потім стало важливо, що тато ще й так був присутнім у моєму житті. Чим старшою я ставала, тим очевиднішим мені було, що у тата помітно більше грошей, ніж у мами. Він дарував мені подарунки весь час, а мама тільки коли привозила гроші від батьків. Батько купував те, що я просила, а мати те, що дешевше. З татом ми весь час подорожували, а з мамою сиділи вдома. Тому мені здавалось логічним і правильним, що батько дає гроші ще й мамі. Вона ж багато не заробляє. Правда, мені було шкода і тата, бо він був засмучений, що з ним вчинили несправедливо. Коли справа з аліментами була в самому розпалі, мати заборонила мені приймати будь-які подарунки від батька, навіть одяг. На її думку, чеки від тих покупок тато міг використати як докази в суді. Щоб навчити мене нічого не брати, вона викидала одежу та іграшки, які я привозила. Тоді ж Катя придумала правило двох гардеробів. Коли я приїжджала до батька, то перевдягалась у одяг, який він мені купував. У одяг від матері я одягалась, коли треба було їхати до неї. Так продовжувалось до того моменту, поки я не виросла достатньо, щоб навчитися відстоювати той одяг, що мені подобається, і не давати його викидати.